29 жовтня світ відзначатиме День боротьби з інсультом. За даними Міністерства охорони здоров'я, щороку хвороба вражає більше 100 тисяч українців. У Кривому Розі за рік фіксують від 2,5 до 3 тисяч мозкових інсультів. Медики зазначають, в останні роки у групі ризику все частіше опиняються люди віком до 30 років.
Загальна симптоматика інсульта, вона напрочуд різноманітна, але є типові неврологічні прояви інсульту. Це порушення симетрії обличчя, раптова слабкість або затерпання кінцівок, порушення рівноваги, порушення мови, вимови або мовлення, головний біль. Якщо у вас виникла підозра, що у когось з ваших близьких або знайомих, або пересічних перехожих розвинувся мозковий інсульт, перше, що потрібно зробити, це викликати екстрену медичну допомогу, не залишати пацієнта ні в якому разі самого, він повинен бути під наглядом. Якщо це тяжкий стан, пацієнт непритомний, це положення з піднятим тулубом на рівень до 30 градусів для запобігання таких ускладнень, як аспірація. Ні в якому разі не давати їсти, пити. Потрібно зафіксувати час появи симптомів і обов'язково дочекатися приїзду екстреної медичної допомоги. В разі розвитку ішемічного інсульту людині повинен бути введений препарат, який поновить кровоплин мозку протягом перших 4,5 годин. Найбільш дієвим способом запобігти цьому є профілактика, вплив на фактори ризику інсульта, модифікація свого способу життя, контроль тиску, контроль холестерину, контроль глюкози крові, відмова від куріння.